Завівся дійсно у нас шкідник один з керівників ОТГ в районі. Ну, мені так вважається, що він, напевно, працює або в Головному управлінні розвідки, або в Службі безпеці України, або, може, ну я не знаю, може є оператором РЛС, або пілотом винищувача, або бомбардувальника, що знаходиться на бойовому чергуванні, який єдиний в Україні знає, звідки на Кременчук летять ракети. З нас сміється вже вся держава, ну, вибачте, ну, вся держава. Так я хочу що зазначити, що є офіційні канали, офіційні телеграм-канали, офіційна інформація. По-перше, це президент України, це Збройні Сили України, це, ну, якщо хочете, ну, інші структури силові. Щодо виконання функцій, щодо реалізації функцій президента створені обласні державні організації і районні військові адміністрації. Це є офіційні надавачі інформації щодо того, що відбувається на фронті. Тому прохання, я дуже прошу, щоб мешканці не реагували на якісь фейкові вброси певних шкідників нашого району. Тому що, от, на мій погляд, інколи краще мовчати, затулити свою пельку і мовчати, і не вкидувати такі вброси в ефір.